Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Про правила безпеки, мої любі діти, буду я сьогодні з вами говорити. Про предмети і речі, що добре всім знайомі, бо вони знаходяться у кожного з вас вдома. Вдома у аптечці різні ліки є, мікстури і пігулки, в оболонці і без, різнокольорові, солодкі і гіркі. Без дозволу дорослих до рук їх не бери. Можна отруїтися пігулками, малята, і тоді усіх вас біда може спіткати. Тому найкраще, діти, не чіпайте ліки. Побутову хімію зберігають в нас в баночках, пакетах, в балончиках, пляшках. Вибухонебезпечні отруйні речовини становлять небезпеку для кожної дитини. Предмети незнайомі до рук ти не бери. Не користуйся сірниками поряд з ними ти. Жодних упаковок сам не відкривай. Про правила безпеки завжди пам'ятай. Гострі, колючі, ріжучі предмети для малечі можуть бути небезпечні. Ножиці, виделку, шпильки і цвяхи, шпиці для в'язання, кнопки і голки лиш з дозволу дорослих ти до рук бери. Покористувався – на місце поклади. До рук твоїх потрапив звичайний гострий ніж, в напрямку від себе обов'язково ріж. Ніж, ножиці і шило передавай кінцем тупим, щоб не завдати шкоди ні друзям, ні собі. Без нагляду предмети ці не залишай. Будь завжди обережним, про це не забувай. Електричні прилади є в кожного із нас. Як з ними поводитись, нагадати час. Електроприлади з розетки завжди вимикай. Їх мокрими руками ніколи не чіпай. Стеж, щоб в електроприлад не потрапила вода, бо як він несправний, станеться біда. Проводів пошкоджених, зламаних розеток ніколи не торкайся. Це дуже небезпечно. Дивитись телевізор, комп'ютерні ігри грати не більше півгодини дозволено малятам. Про це ви завжди, діти, повинні пам'ятати.
Якщо почули запах газу, дорослих кличте ви одразу. Номер 104, діти, наберіть і про те, що сталося, негайно розкажіть. Широко відкрийте вікна і приміщення провітріть. Світло, діти, не вмикайте, прилади повимикайте і не запалюйте вогню, щоб не накликати біду, бо ще вибух може статись. Про це варто пам'ятати. Будьте обережні і поводьтеся безпечно. Ці номери запам'ятай, про безпеку завжди дбай. Щоб життя оберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори – набираємо 103. Газ палає і вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104. Отже, дорогі малята, любі хлопчики і дівчата, правила безпеки для дитини вдома ще раз повторили з вами ми сьогодні. Добре їх запам'ятайте. До побачення! Бувайте!